Йдемо зараз на ринок. Дивіться, що по дорозі побачила. Ялинка жива. В горщику росте. Тут зазвичай ставлять штучні. Це біля українського дому. Ось там на тій стороні український дім. Йдемо на ринок, будемо ціни знову з вами дивитися. Починаємо з квіточок. Дивіться, вже різдвяна зірка є. 5 євро. Невеличка. 15. Це 15. Гарно. І таке щось типу ялиночки в горщику. Одна 3 євро, дві 5 євро. Ага, дивись, що це таке. А, я, до речі, там також біля Меркадо Централь знімала цю капусту. Ну, я не розумію цієї краси, якщо чесно. Євро 51. Ціни на овочі і фрукти: 90 центів лимон, євро 20 цибуля, часник 4,90, 69 центів. Мене питали там за батат, зараз картопля євро 20, скільки коштує батат, якщо він є. Ось я знайшла, зараз вам покажу.
А там посмотри, сколько народу. Там потому что все чуть.
Угу. Не знаю, зараз я покажу, скільки коштує батат. А, огірки євро 75, євро 20. Боже, як він називається? Редис. І ось батат євро 20 за кілограм. Хто що з нього робить? Ми один раз купили картоплю фрі, не побачили, що це з батату, нам не сподобалось. Євро 29 помідори, євро 20 кабачок, артішок. І таке далі цибуля, зелень, тиква, кабак, євро 20. Черешня?
Черешня. Ага.
<laughs>
Черешня. Смотри, сколько грибов.
Немає цін. От на деякі.
Смотри, какие маленькие шампиньончики. Как раз для секса, чтоб солить.
А,
Интересно, а как их есть?
маринувати можна.
Ну, как их готовить, неизвестно.
Ми зараз у підписників спитаємо, вони нам, може, рецепти напишуть, що з них готувати.
Это рыжики, наверное, такие.
Може, просто смажити з картоплею.
Наверное, да. Вон какие манюньки. А как их готовить? Я не
Шампіньйони так такі маленькі, прикольні, можна маринувати. Ну, черешня. Цікаво. Немає ціну, це я не люблю такі точки. Señor, ¿a cuánto cuesta?
Está 5 el cuarto. 5 el cuarto y 7 el cuarto.
Все. Muchas gracias.
Так, диви, знову квіти. Тут взагалі дуже багато різдвяної зірки різних розмірів, різних кольорів. Боже, як я хочу собі таку квіточку. Так, що тут ще? Дивіться, тут також ціни не всюди є. 2,50 баклажан, імбир, не знаю, скільки коштує, 5,95 за ось такі помідорки. Гарнесенькі. Я хотіла показати, що є горох зелений. 7. Я не знаю, скільки кілограм. Ось от дівчинка взяла ось цей пакетик на 7,90. Рожевий, який гарний. Яка гарна квітка. Ой, а це що таке, боже? Ось ця квіточка. Не знаю, як називається. Дуже гарно виглядає. А ось вона ближче. Ось ця. А, як я люблю квіти, боже, боже. А тут зелень є, петрушка, м'ята, розмарин. Ось тут батат по євро, картопля євро 20, капуста, боже, зелень яка гарна. Цибуля євро 60. Що ще цікаве? Стручкова фасоль 4,80, 2,20 помідори, морква євро 30, брокколі євро унідат, одна штучка. Пінья, ананас 3 євро. Зелені банани 2,30. Я дуже люблю банани саме зелені. Фініки, інжир.
А наш дружок?
Це інжир? Оце таке чи ні?
Это инжир сушеный, да.
Угу. Каштани. Може, візьмемо, посмажимо вдома. 4,95. Хурма, яка гарнесенька, дивіться, какі. 4,50. 3,20. Так, де тут полуничка?
Апельсины по евро, он
А, ось, дивіться, полуничка є, так.
Mi hermana me dijo, por la noche no
Супер. Мандарини євро 60 кілограм.
Y yo, como me la he comido siempre, parece que me como una naranja y como que me...
Клас. І полуничка гарнесенька. Не думаю, що вона смачна, але гарна. Анатолій, якщо ви дивитесь це відео, де <laughs> на ринку Беналуа знайти куркуму, ось це... А що це таке? Це ринок, напевно, м'ясний чи ні? Тут м'ясний ринок. І позаду нього чи збоку нього, зараз покажу де, знаходиться ця куркума. Якщо ми зараз її знову ж таки знайдемо. Зачекай, давай знайдемо куркуму. Ось наче у цих людей була. А, ні, ось далі. Ходімо, я тобі покажу.
Так, і ось тут, дивіться, куркума.
А, вот она.
7 євро, імбир є.
Ага. А вон какая-то
І куча незрозумілих нам корінців.
лука. Какие-то корешки вообще.
Угу, так. Ось тут, тобто позаду м'ясного павільйону цього ринку. І тут ще є де фасолі різних сортів і видів. Наступна точка. Наступна точка та сама. Квіточки. Які тюльпани, подивіться, гарні.
Hola, buenos días.
Рожеві просто неймовірно гарні.
Ahí tienes albaranes si quieres un boli. Esto a 3 euros el tallo. А вот, посмотри, какие розы. Sí. Цвет какой красивый.
Угу, так.
Hay que pedir un boli.
Яка краса. Тут побачила ціну на брюссельську капусту 2,99 за кілограм. Ну і ціни на інші овочі і фрукти. Це яка краса. Для подружки знімаю. І таке все цікаве. 11,95. Санта-Клаус.
Ой, красивенький.
Папа Ноель. Це вмикається, напевно. Це все. Вау! Супер! Ай, тут внизу давай. Знімемо ще. Це 25,95. Тут немає ціни. Дивіться, як гарно. Ми взагалі побачили ось цю красу там з цієї сторони. Ну, неможливо, напевно, тут зняти ціни на це все. Будиночок який. Будиночок 38 євро. Так, а тут можна ходити чи ні? Я щось з пакетом за 8,95 також вмикається. З пакетом з ринку. Це ціни на ялинку. Так, ну немає. Має взагалі змоги зняти нормально. Може, є вони десь там в магазині, щоб можна було більше подивитися по цінам.
20 євро árbol Navidad, тут така ялиночка. Вже прикрашена. Ну, дорого, я б сказала. Так, тут іграшки. Це свічки. Для свічок. Ой, це мені подобається. 11,95. Це на двері, напевно, вони вішають, так? Це 19. Для свічок. Клас. 12,95. Віночки різні. Це моїй подружці подобається саме те, що можна ввімкнути, зробити таке містечко. Та неможливо проглянути ціни, тому що треба кожну підіймати, і там внизу написана ціна. Це Ісус народився. <laughs> 22 євро. Клас. Це 14,95. Це магазин біля Корте Інглес. Називається як? Дивіться, яка краса, чого ми взагалі зайшли, бо з цієї сторони. Просто рай. А, ось тут і ціни видно, диви, 35 євро. 35. Це 75.
А он смотри.
65. 70. Ось з цієї сторони видно ціни, а не з цієї. 55. Ось це.
А вон 40. Симпатично. 20 маленькая.
40, ага, так. Дуже гарно. О, мене видно. Яка краса. Новорічна різдвяна. Я щойно помітила, що я безсовісна. Взагалі з вами не привіталася. Всім привіт! Хочу розповісти історію, яка зранку сталася. І взагалі, як я почала реагувати на якісь події. Чи може то від тієї омега-3, яку я п'ю. Залізо, до речі, не п'ю зараз. А п'ю омега-3. Купила я собі вчора серум в Меркадоні. Пам'ятаєте, показувала я серум, баночку, що я ним перед нанесенням пудри наносю цей серум на обличчя, на шкіру, а потім фарбуюся. Він в мене закінчився. Вчора пішла, купила я. 3 євро коштує, до речі, в Меркадоні. Класна штука була. Сьогодні зранку Сьогодні зранку я беру цю коробочку, треба було дістати і там його до кучі з'єднати. Бо там не разом все, а йде баночка і носик такий. І потрібно з'єднати його. І я дістаю цей носик, цю кришечку, а баночка просто падає і розбивається. Я дивлюсь на це все, що воно впало. І якби раніше, ще тиждень, напевно, тому, я була б дуже зла. Я була зла, я зрозуміла, що день сьогодні не мій, і мені потрібно тепер ще й замітати, оце все прибирати. Я би бігала, нервувала. Сьогодні зранку я подивилася, що воно впало, і думаю, ну нічого, таке життя. Пішла, взяла, позамітала, поприбирала і все. От так я почала реагувати на якісь такі події дуже спокійно, приймаю все як є. Ви знаєте, мені легше. Мені легше, де воно взялося, чи то від цих вітамінів, чи це просто я дійшла до такої точки, що вже не звертаю уваги на такі дрібниці. От така історія. Зараз швиденько для вас зроблю розпаковка чек з ринку, а ще я ходила в магазин, також трішки купилася додому. Я купила на ринку какі, хурму. Коштувала вона 99 центів за кілограм. Така смачна, така солодка, мені дуже подобається. Я в Україні пам'ятаю, що ми їли хурму ту, яка іншого сорту, яка м'яка така. І мені вона не дуже подобалась по консистенції самій, ну, не подобалась. А тут, коли я скуштувала цю, вона така не м'яка, тверда і дуже солодка, така смачна. До речі, мені Женя сказав, що її не можна їсти багато. Може, ви мені також про це писали? Я вже забула. Ще я купила мандаринки. Мандаринки дорогі взяла. Вже взяла все в одному відділі, на одному прилавку. Євро 75 за кілограм. Така товста шкірка. Я думаю, що вони будуть дуже смачні. Не знаю, які всередині. Сьогодні з Алісою будемо куштувати разом ввечері вже. Після вечері. І помідори. Я дуже люблю помідори, які ці на гілочці. Отакі, дивіться, які вони гарненькі, просто. Боже, а як оце пахне помідором. Клас, помідорки. За все я заплатила, дивіться, 2,56. Тобто мандарини євро 18 600 грам, А далі не зрозуміло, що до чого, тому що і помідори, і какі були по 99 центів. Ну, 2,56 за це все я заплатила. Купую, я вже розповідала, мало фруктів, кількість маленька, тому що немає де зберігати, холодильник, поличка маленька. Ну, це для новеньких кажу, хто новий буде мене дивитися. Ми живемо в кімнаті, і в нас холодильник на декілька людей, тому в нас є одна поличка, і де для овочів оцей відділ, який видвигається, там також є дуже маленьке місце, і немає змоги багато закупати всього. Це Алісі купила, зараз буду за нею йти, таку булочку, їй дуже подобається. Буду робити розпаковку тут. Олія. До речі, може я зараз чек знайду. Олія зараз євро 48, зараз знайду. Так, дивіться, aceite girasol, євро 48. Я іноді думаю, що можна знімати в магазині, і коли немає музики, можна, а коли є музика, я не люблю, то коли потрібно зверху накладати просто звук. Потім я собі взяла ось такий йогурт. Чому собі? Тому що Аліса п'є без лактози, а я можу пити з лактозою. Тому для Аліси її там є йогурти, а для мене ось цей. Я давно, до речі, не пила, дуже захотілося сьогодні просто. І Алісі таку tarta de queso, ну, типу, як запіканка, сирник. Йогурт коштує, кому цікаво, де той йогурт? Beber fresa. Євро 45, ось ця тарта євро 80. Потім ще собі взяла також ось таке. Тільки я не зрозуміла, що воно таке. Це йогурт чи що? Де тут написано? Producto fermentado на базі сої. Боже, що я взяла? <laughs> Con calcio y vitaminas. Ой, кіно. Добре, оце коштувало мені євро 95. Потім воду собі з газом. У Аліси є без газу, тільки Безоя. Купуємо тільки однієї фірми, тому що від іншої в неї болить живіт. Далі кетчуп. Кетчуп євро 15, водичка 41 цент. Потім взяла сьогодні крильця. Взагалі ми купуємо, ну, тільки курочку, Аліса їсть тільки курку. Іноді, коли там шашлик якийсь, оце таке, то вона може з'їсти свинину, але коли ми вдвох ось зараз і Женя окремо, ми тут, ми їмо курку зазвичай. Я ще хочу дуже печінку. Ну, Аліса її не їсть, готувати чисто для себе. Я, ну, таке не люблю. Це готувати декілька страв, на кухні завжди багато людей. Тому готуємо одну страву на нас, і я задоволена.
Так, тут 941 грам, 4,19. За кілограм 4,45. Ось такі крильця. Ще мене напрягає, що треба завжди висмикувати там оці, ну, пір'я. Вони що в ніжках, що в крильцях і в окорочках, там і в інших завжди залишаються. І буває таке, що прям дуже велике пір'я і потрібно його вищіпувати. Ну, як є вже. І останнє, що купила нам нагетси. До речі, до цього ж і кетчуп. Нагетси ще купила. За курку сказала, скільки коштує, а нагетси коштують 2,70. Нагетси це так, знаєте, коли хочеться щось швиденько з'їсти, там перекусити, можна їх швиденько посмажити і смачно. Ще мені дуже подобається, тут продається емпанадас. Емпанадас також там з фаршем, з тунцем. З тунцем мені дуже подобається і Алісі також. І Женя також наче любить, тільки з Алісою ми купуємо маленькі, а Женєю ми такі великі купували. Також дуже смачно, і мені також подобається. За все я заплатила 16 євро 13 центів. Ось такі ціни. Так, поближче покажу, кому цікаво, я його скомкала, все як полагається, <laughs> потім вам показую. Так, отакі покупочки. Зараз я вже піду за Алісою, і я пам'ятаю, що ще я пообіцяла, що буду фарбувати брови свої. Те, що я пообіцяла, обов'язково потрібно виконувати. Тому відео, може, і вийде пізно, не знаю, хотілося сьогодні його додати, але буду фарбувати вже, коли Алісу заберу, прийду додому. Коротше, щоб потім нікуди не виходити, бо якщо не вийде, то краще з дому не висовуватися. Краще робити це ввечері. Тож давайте перейдемо до наступного сюжету. Вже сонечко скоро буде сідати. Аліса, привіт! Тобі не холодно? Мама твоя в жилетці, в кофті, ти в футболці. Гарно зараз, коли сонце сідає. Гарно так все підсвічує. Так, ну що, зараз зайдемо в магазин ще і сідаємо на автобус, їдемо додому. Мама буде над собою знущатися, Аліса. Буде мама над собою знущатися. Буду собі брови малювати, фарбувати.
А как это знущатися?
Іздіватися. Чур не сміятися. А ну, подивись в камеру. Ой, гарно, як сонечко падає. Смачна булка. Як справи в школі? Сьогодні був екзамен?
І що, ти все написала? Так. Складно було тобі? Ні? А з чого було? З чого був екзамен? З якого предмету?
Валенсія.
Валенсія? І тобі було не складно? Ого. Це вчора з Алісою розмовляли з приводу того, вона мене питала, який був улюблений предмет в мене в школі. Я дуже любила хімію і біологію. Біологію більше за всього любила. У мене була така вчителька, яка... Я писала конспекти, я вчила. Щось якось мутно видно. І, напевно, так і є. Я писала конспекти, я все вчила. Та вона просто знала, як плюс-мінус хто вчиться. І виставляла оцінки, навіть не дивилася, хто що пише, хто що робить. Найважливіше для неї було це, щоб хтось пішов і поприбирав в неї в кабінеті. А я дуже любила біологію, я вчила. Одна я, напевно, писала конспекти, в мене потім їх переписували. Ну так, моя жага до знань і пройшла. Із-за такої вчительки. А я у Аліси питаю, кажу, який в тебе найулюбленіший предмет? А вона мені каже, предмет тут називається щось типу «Я досліджую світ». І цей предмет на валенсіану. Він не на кастеяну, той, який я знаю. І Аліса. Валенсіано то взагалі для мене якась інша планета, інша система. Щось схоже на французьку мову. Ну, для мене, я і французьку ж не вчила, але ну, от саме як звучить слово, там речення більше схоже на то. І їй подобається цей предмет. На валенсіану. А ти розумієш? Так? Отак. Вчить, наче кастеяну, я переживала, щоб вона хоча б цю мову вивчила, цей діалект. А вона розуміє і валенсіану. Отак.
Ви готові побачити результат? Мені дуже сподобалась фарба. Прям клас, такий тон і такий колір. Мені подобається дуже. Як вам? Щіточкою можна розчесати трішки. Класна фарба. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на наш канал. Всім я вам бажаю гарного вечора, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.